Президент України каже, що із наступом ще треба трохи почекати, але російські воєнкори, російські блогери буквально вибухають від кожного шороху та роздмухують паніку від всього, що можна тільки. В чому причина такої реакції росіян? Невже вони чекають на український наступ більше, ніж українці?
Я хотів би сказати не про причину, а про те, що такий е, е, стиль поведінки, така реакція росіян, е, вона вже зумовлена тим, що режисуру в війні здійснює Україна. І в тому числі режисуру психологічного стану російської сторони, включно як армійців, які ми бачимо, е, дають пані ознаки паніки, дають ознаки невпевненості зараз і на е, рівні рядових, і на рівні, зрештою, навіть політичних е, організаторів російської агресії в Україні. Тому ми можемо говорити, що ця паніка – це такий зрежисований процес з боку українського суспільства, українських сил оборони зараз. І зрежисований чому? Тому що ми здійснюємо війну на всіх фронтах. Росіяни програли інформаційну війну в Європі, в світі, в цивілізованому. Вони не можуть вже, як раніше, їм не вдається обдурити, отруїти свідомість, досягти своїх цілей, які вони намагаються досягти внаслідок тих чи інших інформаційних атак на суспільства. І, відповідно, звичайно, вони зараз перебувають в невпевненості, в розгубленості і в паніці. Це демонструють російські воєнкори. Їм хотілося б, щоб, знаєте, як, так само, як багатьом російським солдатам, і чим далі, тим більше, які відчувають, що війна з Україною – це жах без кінця, то їм би хотілося жахливого кінця. Я не побоюся цього сказати, але швидкого, стрімкого, жахливого кінця. Через те російський солдат зараз е, готовий йти на смерть, готовий йти в м'ясні штурми, тому що це припиняє його жалюгідне існування і це дозволяє йому певною мірою позбавитися тих страхів, які чекають його в майбутньому. Так, це стосується на даний момент не всієї російської армії. Зрозуміло, що частиною рухається, рухає, звичайно, інстинкт самозбереження, але разом з тим ми бачимо ці ознаки. Те саме стосується російських воєнкорів. Звичайно, в перейманні того, як відбудеться український контрнаступ, а вони цим переймаються, коли б не більше, ніж середньостатистичний українець, який покладається на мудрість, досвід і вміння очільників сьогоднішніх сил оборони України, на те, що робить Генеральний штаб, що роблять українські генерали. Зрештою, через те почуває себе відносно спокійніше. Ми розуміємо, що коли б не почався контрнаступ український, він почнеться обов'язково вчасно. Ні хвилиною раніше, ні хвилиною пізніше. Отак. Натомість росіянам, звичайно, це приводить їх в отакий ось захват. Вони намагаються витягнути з українців інформацію. Їм це не вдається. Звичайно, вони нервують.
Один з них, що дуже сильно розійшлося мережею, дописав про те, що українська техніка, звісно, там з закордонними зразками, рухається в бік російського кордону на Харківщині. А це фактично означає захід в Білгородську область Росії і нібито відрізання шляхів постачання. Але наскільки прийнятно для Збройних сил України атакувати Росію на їх території, заходити в Білгородську область?
Знаєте, дозволю тут такі прогнози зробити, і частина цих прогнозів полягає в тому, що саме робить Росія. Але, по-перше, на чому б я хотів наголосити, наголосити саме зараз, на порядку денному бойові дії на території Росії на даний момент абсолютно не стоять. У нас багато завдань, багато роботи в Україні з окупованими територіями, зі звільнення окупованих територій, де концентрація російських військ доволі висока і де сила і радіус дії нашої зброї відплати дозволяє нам ефективніше вражати сили і засоби ворога, якими він здійснює агресію проти України. Що ж стосується самої Росії, Росія закладає міну сповільненої дії. І ми розуміємо, що війна в Україні не може закінчитися, і Україна не може бути задоволена на даному історичному етапі тим, що ми повернемося, лише повернемося до кордонів дев'яносто першого року, коли десятки тисяч наших українців, наших дітей, викрадених з окупованих територій, будуть знаходитися на території Росії. І, звичайно, ми зробимо все для того, щоб їх звільнити, і для того, щоб не дати можливість сучасним людоловам здійснювати свою брудну чорну справу. І е, таким чином я не виключаю, що у нас можуть бути з часом бойові дії якраз зі звільнення українських бранців, які захопила варварська Росія.
Дякую, це важливо. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр каже, що ті заходи, які проводить зараз Збройні Сили України, це оборона. Звісно, оборона передбачає певні і контрнаступальні локальні дії. Але, як я розумію, будь-яка оборона потенційно в кожну ледь не хвилину може перейти в контрнаступ.
Абсолютно вірно. Звичайно, у нас є е, активна оборона, еластична активна оборона, тобто ми е, навіть там, де ворог е, змушений був перейти до позиційної оборони, яка передбачає лише оборонні дії, ми однаково здійснювали наступальні, контрнаступальні дії і, відповідно, таким чином, вражаючи ворога на глибину, турбуючи його в, різ, в різних позицій, ми змушували його наступальний е, шал і е, наступальний е, темп е, знижувати значно. Через те, звичайно, українці е, будуть, і у нас, в принципі, сама війна є оборонною війною, бо вона ведеться на території України. І саме ворог зайшов в Україну, і жоден чобіт українського воїна на сьогоднішній день не стояв і не стоїть на території Російської Федерації. Жодна російська людина не була вбита на території Російської Федерації з ініціативи українських воїнів. Вбиваємо ми, знищуємо і змушуємо залишатися каліками і зализувати свої рани лише тим окупантам, загарбникам, вбивцям і злочинцям, які прийшли в українську землю. Звичайно, ті, хто їх посилає, і ті, хто ховаються за високими мурами, чи то Кремля, чи то інших міст, вони так само будуть нести покарання і будуть нести суворе покарання, я думаю, що і на цьому світі. Тому е, у нас війна виходить з оборони, але це означає, що ми будемо проводити в тому числі атакуючі дії, проводимо їх систематично, і наразі ми бачимо успішність таких контратак і доволі широкого формату на Бахмутському напрямку. Ми демонстрували здатність звільняти свої великі території на території Київщини, Чернігівщини, Сумщини. Ми бачили широкі масштабні контрнаступальні дії, співвимірні і е, наступальні дії, співвимірні з масштабними і великими операціями часів Другої світової війни на Харківщині і е, на Херсонщині, тоді, коли звільнялися території в тисячі квадратних кілометрів. То, звичайно ж, Україна продемонструвала свою здатність і до оборонних дій, і до наступальних дій, і я впевнений, що ближчим часом ми неодноразово покажемо приклади сучасного військового мистецтва всьому світові і будемо знищувати ворога в ефективний спосіб і виганяти його з усіх інших окупованих територій України, включно з Кримом.
Давайте тепер, <clears throat> перепрошую, давайте тепер про приємне. Вибудуємо такий ланцюжок. Президент України каже, що треба більше техніки для наступу, зокрема авіація. Україна отримує ракети Storm Shadow від Великобританії, які запускаються саме з авіації. У Великобританії вже кілька місяців займаються переобладнанням знайомих українським пілотам літаків під запуск таких британських ракет. Виходить, як тільки приходить авіація, якщо вона ще не в Україні, то наступ починається, і другий висновок, який я можу зробити, окрім цих ракет, ми отримаємо ще більше авіації. Чи правильні мої висновки?
Ну, напевно, правильно, оскільки вони оптимістичні. А всі оптимістичні висновки, які роблять українці, як показує е, досвід, історія, практика наша війни, вони, зрештою, справджувалися. Тому думки матеріальні, ми хочемо не того, що дозволяє там шкодити якомусь цивілізованому світу, іншим людям. Ми хочемо того і прагнемо того, що дозволяє навпаки встановлювати справедливість, обороняти цінності і звільняти власну землю, здійснювати, зрештою, наші е, звичайні бажання жити на своїй землі, в своїй хаті, там, де буде своя правда і своя воля. Тому в даному разі я цілком розділяю ваш оптимізм. У нас є на сьогоднішній день значно більше засобів, аніж було тоді, коли ми здійснювали вже згадані нами операції зі звільнення Харківщини і Херсонщини. Але ми розуміємо, що якість і кількість сучасного озброєння, достатня кількість сучасного озброєння, це те, що дозволяє зменшити нашу ціну, яку ми платимо життями і здоров'ям наших бійців. Через те ми постійно звертаємося до наших західних партнерів, що нам це потрібно. Ми, звичайно, будемо звільняти незалежно від погоди, незалежно від того, як у нас буде їх сто відсотків достатньо чи на п'ятдесят відсотків достатньо. Ми будемо використовувати і вживати всіх своїх сил, всі засоби для того, щоб звільняти українську землю. Але це дозволяє їм платити грошима, вже перефразовуючи ту фразу, тоді, коли ми платимо життям та здоров'ям. Тому, звичайно, ми говоримо зараз про ідеальне забезпечення, яке полягає в тому, що ми повинні мати а.
Угу.
сучасну авіацію, б. сучасні далекобійні середньої дальності і, можливо, далекобійні е, засоби, які здатні вражати ворожі логістичні центри, центри управління, склади і живу силу і техніку на великій відстані. Тому на сьогоднішній день ми маємо такі обіцянки. Обіцянки були надані ще, нагадаю, Ріші Сунаком під час зустрічі з Зеленським на одному з європейських майданчиків відразу після Нового року, восьмого січня. І е, зараз ми бачимо, що вони реалізуються, дотримуються правила не обіцяти те, чого не зроблять, і британці обіцяють те, що вони роблять. Зрештою, ми задоволені з того, що у нас будуть ракети Storm Shadow. Storm Shadow – це ракета, яка відразу ж ставить Україну в ряд країн, які здатні е, працювати з зброєю середньої дальності, тому що ця ракета б'є високоточно на відстань понад п'ятсот кілометрів лише в базовому варіанті. Якщо це посилений варіант заряду, то відповідно може бути більше тисячі кілометрів. І ми розуміємо, що радіус враження, там уже всі люблять рахувати, на карті малювати, чи то від Херсона, чи то від Запоріжжя, чи то від Оріхова, українського містечка, яке знаходиться на вістрі української оборони і атакуючих дій зараз, то, звичайно, це велика частина Російської імперської федерації зараз, де будуть під великою загрозою всі військові бази, всі військові об'єкти і об'єкти логістики, які постачають війська.
Можемо вже атакувати Кримський міст, чи це не на часі і не дуже нам стратегічно потрібно зараз?
Дуже стратегічно потрібно. Кримський міст не відіграє жодної цивільної функції. На сьогоднішній день Кримський міст є елементом російської агресії в Україні, притом важливим елементом. Кримський міст постачає десь близько половини тієї логістики, яка йде з материкової Росії, в тому числі через окупований росіянами Крим. Друга половина – це постачається за тим суходольним коридором, який з великою кров'ю українців росіяни завоювали в перший місяць Великої війни. Тобто через Маріуполь, через Бердянськ, через Генічеськ, відповідно, або через Мелітополь далі постачається південна частина України зброєю, технікою, тимчасово живою силою ворога, відповідно, продуктами і всім іншим, боєприпасами. Тому ми розуміємо, що знищення Кримського моста – це не питання е, там, якщо, це питання коли. І я вважаю, що падіння другої гілки автомобільного Кримського мосту і залізничної гілки Кримського мосту – це те, що свідчитиме про, в тому числі буде одним із свідчень, про початок великого українського наступу. Ми повинні перерізати цю логістичну гілку, яка постачає російське вороже хижо загарбницьке військо.
Дякую вам.